Волочиський агробізнес в 13-му турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграв вдома із івано-франківським «Прикарпаття». Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Протягом першого тайму більш активнішими були господарі поля. Проте на 32-й хвилині матчу прикарпатці атакували сторону воріт волочищан і в одному із епізодів заробили пенальті. Забити 11-метровий гол вдалося Василю Французу. Рахунок 1-0. Після перерви волочищани продовжували тиснути на суперників та мали безліч небезпечних атак, проте реалізувати їх у забитий м'яч таки не вдалося. З мінімальним рахунком івано-франківське Прикарпаття переграло волочиський агробізнес.
Я рахую, що сьогодні повністю перевага була на нашій стороні. Це, напевно, одна з найкращих ігор у нас домашніх за весь час в плані ігри. Але, як навіть говорять, ліпше гірше грати і вигравати. Але якщо брати для майбутнього, я десь, напевно, більше схиляюся до того, щоб футболісти росли, і треба грати в футбол, показувати комбінаційний футбол, щоб думка була.
Попри поразку, команда «Агробізнес» залишається лідером у своїй групі, маючи в активі 27 очків, а Прикарпаття займає шосту сходинку із 10 очками.
Результатом ми задоволені. Звісно, перемога є перемога. Да, якістю гри, звісно, хочеться краще грати. Ну, у нас таке, знаєте, турнірне становище було тяжке і десь психологічний, може, стан, хлопці десь бояться, може, грати так, як вони вміють, да, там, тому що дуже хотілося результату добитися.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді. Зіграє вона із хмельницьким «Поділлям». Гра запланована на 9 листопада.